А зараз ми з вами в магазині Гама. А, ну що, може дивитися людина, <laughs> для якої важлива дача. Ось дивіться, такі машинки для стрижки трави. сто двадцять дев'ять євро, тисяча двісті ватт. Так. А, зараз вони в акції. Дивіться, було сто двадцять дев'ять, тепер дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Клас. Ось такий от бошик. Супер. Гарна машинка. Зразу можу сказати свого, свого досвіду. І вона не важка, легенька. Класна. Так, і такі ось трімери є теж в акції. Я взяла собі один трімер, але у нього такі тут проволочки тонесенькі, і вони весь час обриваються. Треба такий з якимсь диском брати. Не такі, але бачите, шістдесят євро. Нормально. Зараз акція на всі ці речі, весна, це пилка. А, ну, він теж електричний, не акумуляторний. Тут така катушка, проволочка туди вставляється. Ну, якщо металева, то ще нічого. А якщо вона, ось ця проволочка, якщо вона з пластику, то її, ну, просто вона не витримує якусь таку м, товсту траву або якийсь там корінець такий, вона зразу відривається. Ось такий великий магазин, Гама, як частинка нашого епіцентру. Тут різні є. Бачите, акумуляторні, різних брендів є. Інструменти. Скіл. Кажуть, класний, да? Скіл, хто знає. Акумуляторики такі. Power System для цих. Ось такий трімер. шістдесят сім grass trimmer. Акумуляторний. Ну, от виходить шістдесят сім grass trimmer і до нього акумулятор ще тридцять шість тридцять сім. Може, більше ста євро виходить. Такий комплект.
А мені треба купити траву, посіяти <clears throat> там, де я почистила місце для від крапиви. Це добрива різні в гранулах. Добрива для томатиків. Ось такі ловушечки для мишок. І багато всяких добрив для газону. Ось така є штука. Газонна революція. Три в одному. Все в одному. Тут виходить газон, добрива зразу. І наскільки це на двадцять метрів квадратних. двадцять один кілограм на двадцять метрів квадратних. Посіяв, і воно гарненько все, ем, гарненько все зійшло, швиденько. Так, і коштує ця штука сім сорок дев'ять за один кілограм. Ось така революція.
Ми плавно переміщаємося до садового центру.
Які леви нас зустрічають. М? А ось такий вхід. Орхідея три дев'яносто дев'ять. Дивіться, яка красунька штучна. Жоржинки три сорок дев'ять, три штучки дев'ять дев'яносто. О, який красивий центр. Ну, зараз ми з вами погуляємо. А тут все до Великодня. Курочки. Скільки така курочка чи це півник? Курочка чи півник п'ять євро на паличці. Гарно, красиво прикрашено. Так, що нас цікавить тут?
п'ять сортів, десять євро за одну, один мішок. Ось такі гладіолуси. Прям казковий садовий центр. Так, по чому у нас? А, дивіться, мальви які, чорні мальви. сім сорок дев'ять чорні мальви. Чого тут тільки немає. А це що таке в нас? Теж сім сорок дев'ять. Це теж мальви махрові. М-м-м. Це морозники. Дивіться, вони вже проростають, бачите? Там всередині кали. сім сорок дев'ять. Боже, мені вже треба теж свою калу посадити. У мене багато цибулинок. Уже буде тепло. А ось якого кольору кала, дивіться, гарного. І мені вже можна буде посадити. Так, кани і жоржинки. Такі жоржинки маленькі. Ну, сім сорок дев'ять. Ось такі, знаю, жоржинки. Теж такі прикольні, різнокольорові. І гладіолуси. Так, пішли далі. Ось такий млинок тут є. Ну, магазин прикрашений. Супер-супер. Це штучна орхідейка. Дивіться, скільки тут всього. Мабуть, теж штучні троянди. п'ять штучок, п'ятнадцять євро. Так, штучні трояндочки. І це все штучне. Вон які тюльпани штучні. Такі різні фотозони. Багато штучного. Пішли шукати натуральне. Так, ось такі зайчики-кролики. п'ять євро. Ось така статуеточка. Тут, до речі, бігають такі зайці по паркам. Ось такі євро сорок дев'ять. Яєчка. Чи форма яєчка. Прикрашати декор.
Яскраві кашпо плетені, всередині плівочка. Нова ціна чотири п'ятдесят, а були п'ятнадцять. Такі кашпо. Зовсім інший магазин. Просто ходиш і не знаєш, де що. Шукаємо. Теж тут є садові інструменти, рукавички. Ось, дивіться, яка рукавиця довга. Троянди зрізати, щоб не подряпатись. Так, коштує вона дев'яносто дев'ять євроцентів. Ха, взагалі. Шара, можна сказати. Такий асортимент всього. Машинки для стрижки. Ой, це дорогі. чотириста сорок сім вольф. Угу, триста п'ятдесят дев'ять вольф. З оцінкою, але дорого. Тачки і різні різні інструменти. Садові капці, пледики, подушечки садові. Теж пледики у мішечку. Все для відпочинку. Тільки немає коли відпочивати нідерландцям. Працюють, працюють, працюють. Нема коли насолоджуватися відпочинком. Так, що тут у нас? Оп-оп, супергазон двадцять кілограм. Ну і газон я куплю собі, звичайно, в Екшені. Там дешевше. І невеличка коробочка. Мені якраз і треба невеличка коробочка. Велике приміщення.
Багато чого наставили. А ось дивіться, яка класна штука. Витирати брудне взуття на порозі. Бачите, так повитирав, повитирав і поставив. Всього коштує чотири євро. Хм. Повитирав і поставив. І пішов чистенько заходити. Класна, корисна штучка. Так, а це що таке два дев'яносто? Це для чого? Сіяти? Чи добриво розкидати? Ось різними дірочками сюди насипаєш і так от потрошку розсипаєш різні позиції. Можна велика, можна маленька і можна багато. Ось таку дірку зробити. Ця штука три євро коштує. Ну, чи вона корисна, чи потрібна? Напишіть мені. Це така корисна штука, чи просто так? Баловство. Можна і ручками посіяти все, що треба, проскидати. Чого тільки не придумають. Для мікрозелені набірчики. Набірчики для розсади. Горщики для розсади. До речі, я думала, мені, в мене немає такої сапочки. Але вона така, знаєте, важкувата. десять євро. Нелегка. Не знаю, чи вона буде зручна. І ось така ще. три п'ятдесят набірчик Тайон Сет. Садовий набірчик. Ось такий.
Ось така ще є. Такі вили і сапочка така. Теж важка. Грабельки. Грабельки легенькі. Вигрібати щось, да. Це шість дев'яносто дев'ять все це коштує. А такий набірчик три п'ятдесят. Підставочки м'якенькі для колін. Так, це щось підв'язувати томати. Ось така штучка. Ну, тут можна ходити, ходити, ходити і не переходити все. <laughs> Дуже всього багато. О, оце я візьму. Для томатів те, що треба. Нова ціна п'ятдесят. Ну, вони якісь товсті. У мене ось такі були. О, теж п'ятдесят. Треба взяти пару штук. Вони дуже гарні. Ось такі. Дуже гарні томати підв'язувати. Візьму пару штучок. У мене якісь залишились, якісь закінчилися. Ці штучки. Ну, такі кліпси мені не подобаються, вони швидко ламаються. А оці штучки хороші.